Всім привіт! Сьогодні четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік, четвертий день мого схуднення. Мене звати Таня, якщо ви вперше на каналі. І вся основна інформація про мене, про мій канал знаходиться внизу в описі під цим відео. Е, ну, одразу хочу сказати, що я говорю не тільки про схуднення, просто зараз у мене такий період, тому, звісно, то, чим ти живеш, те й ти розповідаєш. Е, слухайте, я вам говорила, що буду зважуватися раз на тиждень у понеділок, але я не витримала. <laughs> Зараз я вам покажу цифру на вагах на перше вересня, яка вона була. триста грамів – це, ну, телефон, який тримаю я в руках, щоб ви розуміли, так то е, шістдесят сім рівно було. І зараз, увага, цифра на сьогодні, тобто результат за три дні. Дивіться уважно. Ви це бачите? <laughs> Мінус кілограм сімсот грамів за три дні. Я розумію, що коли тільки починаєш, так буває, вода сходить і так далі. Але, ну, результат взагалі вогонь. <laughs> Чому я дуже рада? Дуже-дуже. Я вчора, як вам і казала, пропустила вечерю. От, і гуляла довго по парку. Замість години, е, я планувала всього годину. Я гуляла півтори години. Спочатку з Анюткою поговорила по телефону, потім ми домовилися е, заздалегідь, я зателефонувала в місто Рівне, поговорила з Женечкою, з її мамою. Женя, якщо ти зараз мене бачиш, а я знаю, що ти дивишся майже всі мої відео, тобі привіт від Тані. Женечка, ну, можливо, ви нещодавно на каналі, да, не знаєте. Я коли е, приїхала у місто Рівне, я шукала роботу другу, бо я тоді працювала онлайн. От, ну і щось шукала ще. О, і от так ми познайомилися з Женечкою. Вона особлива дівчина, доросла вже. От, і їй потрібна була няня, тому так ми познайомилися з цією сім'єю, і зараз е, нас вже об'єднують такі, знаєте, дружні, е, майже родинні стосунки, я вважаю. Ми зізвонюємося, знаємо все один про одного і підтримуємо завжди зв'язок. І коли я приїжджаю у місто Рівне, Не може бути такого, щоб я не пішла в гості. Буває таке, що якщо дозволяє час, я можу взяти Женю, ми можемо піти кудись погуляти. Коротше, ось такі справи. Тому, може, і за цього такий бомбезний результат. І за того, що я довго гуляла по парку півтори години і ще не вечеряла, але, ну, взагалі, я просто е, дуже рада. Так, мій автобус. І ще хотіла би для різноманіття мого контенту зараз ставити деякі відео від Анюти. Вона нещодавно замовила собі а, щось смачненьке. Вона вам все покаже і розкаже. І незважаючи на те, що вона, ну і не тільки вона, жили в лісі, все одно у найближчому населеному пункті була нова пошта, тому все одно щось хочеться таке, знаєте, і смачненького поїсти, і взагалі, ну, життя є навіть і на фронті. Тому зараз приємного перегляду. Пропоную вашій увазі відео від моєї доньки Анюти.
Так, замовила на сайті цьому через Інстаграм фрукти екзотичні. Захотіла себе побалувати. Тому зараз будемо дивитися, що мені надіслали. Так, це у нас, всі знають, кокос. А, чотири, два види манго. Це один вид, а ось це второй вид. Далі у нас, это у нас как бы, ну, папайя. Оці у нас маленькі, це кумкват. От эти у нас как бы ці. Я завжди забуваю їх назву. Как бы лічі. От это у нас маленькі лічі. А оце у нас <laughs> саме таке цікаве. Ось. Дивіться, яке воно. Господи, як його їсти? Кб рамбутан. Ось ось. Так що у мене отакі от. Ось. Ще один. Ця, ну, посилка у мене вийшла дві, как би, тисячі сто двадцять три е, Гривні. Ось, і доставка була швидкою, тому я задоволена і дуже-дуже рада. Особливо хаби манго, тому що я дуже обожнюю манго. Короче, відео для моей мамы, для маминого влога по поводу моего бокса, там, где я заказала экзотические фрукты. А самое вкусное это было для меня манго. Ну, потому что я его, но вот и так ем, и а, оно там было реально, ну, такое вот для меня. Манго вкусное. Дальше, э, как бы, ну, папайя. Честно, я вкуса ее реально не поняла. Она была, э, она была спела, но вона якась була не сладка. Тобто, ну, может, вона так, вона так і має бути. Вот. Потом кумкват. В этот раз он был очень-очень, как бы, ну, кислый, как лимон, поэтому нет. То есть, ну, что-то, или он просто был не спелый, хотя я знаю, что он вообще має бути сладким, но он в этот раз, короче, в боксе был как лимон кислый. Потом кокос. Мне ну, показалось, что он был старым и он был невкусным. Сам, ну, сам этот ну, кокос, он был, ну, такое себе. Не сильно спелым, но для экзотики это есть можно. То есть, ну, можно как бы попробовать. Дальше. А, рамбутан. Очень вкусно. То есть мне просто ну, вот зашло. Я це їла вперше, и мне реально ну, зашло, и мне очень было вкусно. Поэтому лайк, лайк, лайк за этот фрукт. І останній наш фрукт, это я завжди забуваю, як вони називаються.
как бы, ну, личи. Личи. Это тоже лайк, лайк, лайк. Это очень вкусно. Он на вкус, но я даже не знаю, как, но вот описать, типа, с чем вообще сравнить, потому что этот э, вкус, ну, ты ни с чем не сравнишь. Поэтому с, э, они были очень вкусные, нежные, сладкие, поэтому лайк, лайк, лайк. Так, но в итоге я не жалею о том, что я заказала себе этот бокс. Я, ну, попробовала что-то, что-то мне, мне, ну, понравилось, что-то нет. Но сам факт, что я попробовала, я узнала, что это как бы такое, и в дальнейшем я буду заказывать как можно экзотичнее фрукты. Вот. Так что, надеюсь, вам было интересно. Надеюсь, вам это видео понравилось. Ставьте лайк на мою маму. Моя мама очень старается, чтобы вам было интересно. Всем пока!
Швидко допиваю свою каву і біжу працювати, бо роботи багато. Так як завтра у мене вихідний день, мені потрібно багато зробити заготовок для кухарів, які будуть працювати завтра, щоб їм було легше. А завтра в меню і котлети, і суп з капустою, з картоплею, і на меню два пюре. Тобто треба зробити заготовки, котлети вже розпорціонувати, лише щоб вони посмажили, зварити суп, почистити картоплю, і ще там до котлет е- іде гарнір з цукети, то цукета – це кабачки. О, то треба порізати. Ну і на сьогодні обід готувати для персоналу. От. Але якщо порівняти роботу обід для персоналу і раняйки, то я хочу сказати доброго раночку. То на персоналі мені легше, ніж на раняйках. Бо там треба постійно бігати. І взагалі от там точно можна схуднути, бо немає зовсім часу думати про те, що б ти хотіла поїсти. <laughs> Ось такий у мене сніданочок сьогодні на триста двадцять п'ять кілокалорій. Чіа з молоком, е, трохи полунички і лохини, і бутербродик з рибкою. Ще одна моя слабкість – це морозиво. Особливо фісташкове. Ну і манго теж непогано. А ще є таке смачненьке йогуртове. Але Танечка поки морозиво не буде їсти. Дивіться, де я сьогодні буду обідати. Це у нас така окрема кімната, сухий склад. Це буде мій стільчик. А це обід. Зараз вам розповім, що тут на тарілці. Чому я тут <laughs> вирішила сховатися від всіх? Ну, по-перше, в їдальні зараз дуже багато людей. От, а в роздягальню не хочу йти. От, а там на горячій кухні, то там всі ходять, думаю, краще тут буде. Добре, що сьогодні прийшла Ема, практикантка. Вона мені допомагає, я дуже щаслива від цього. І зараз, до речі, Ема в їдальні роздає людям обіди. Тому я ледве дожила до обіду. Зараз дванадцять годин. Я так сьогодні хотіла їсти просто. Навіть сил не було. Я пила, пила, пила воду. Думаю, ну, зараз вже буду обід, не хочу нічого перекусувати. Значить, дивіться, що у мене. Це така рибка трошки, схожа на тюльку нашу, помідорки, запечена куриця, <laughs> куриця, курка, філе. От, полита таким соусом. Він робиться з вершків, з сиру з пліснявою і маслинки. Бачите, що тут є. І до курки ось такі галушки зі шпинату. Взагалі-то в Словаччині дуже часто роблять галушки. Вони є різні, і картопляні, і звичайні. Ну, бачите, сьогодні зі шпинату. Так що зараз буду обідати. Якщо хтось дивиться відео і зараз е- їсть, то я бажаю вам смачного і мені смачного. Слухайте, так класно після роботи поспала пару годинок.
Клас. Хочете, щось покажу вам? Поки я вчора наматувала кроки по парку, мій чоловік господарював. Тепер у нас є кабачкова ікра. <laughs> Приніс з роботи кабачки і вирішив зробити на зиму. От. Що у нас тут? шістнадцять п'ятдесят один. Я зробила перекусик, полуниця з городу, з балкону. Персик нарізала. Зараз швидко поїм. Треба поїхати в магазин, купити батарейку для вагів, бо не працюють. Сіла батарейка. Ну, а потім поїду у церкву. Сьогодні взагалі-то повинна бути репетиція, але у нас іноді бувають командні зустрічі, тому, пробачте, зараз прожую. Треба було сказати, а потім жувати. Хоч картинку поміняти вам. Значить, в чому соблазн? В тому, що командна зустріч – це не просто про поговорити, а буде щось смачненьке. Тому, <laughs> я ж кажу, друге випробування у мене сьогодні. Багато не з'їсти. <laughs> На ніч глядя. Дуже люблю персики і апельсини. Їла б їх, мені здається, і вдень, би і вночі. Ну, полуниця теж в фаворитах.
Nasleduje zastávka
Next stop.
Americké námestie.
Lebo že poslali poštu s tým všetkým, že sa dohodli, ne, on išiel poslal poštu, čo kde, ako, prečo mám platiť a ja som to stratil. Tak som sa vyhovoril na malého, vieš. A on, či mi môže poslať účet, tak aby som bol a potom na do mailu, tak mi to poslal. Smial sa, keď som na to mail, vieš. A hej, a to už bolo, lebo Ľúto nás nám idú von, to, to isté urobil, vieš, že napísal si, že to že po posledné mesiace, čo tu
Americké námestie.
Sa mi to odrazí na výplate, ale by som ocenil, keby som bol dva, poprípade aspoň mesiac doma.
Магазин Action вважається одним з недорогих магазинів. Я б вам тут все показала, але зараз у мене мало часу. Трошки пройдуся, щось познімаю. Ціни тут нормальні. Ну, але в основному китайський товар. Ось те, за чим я приїхала. п'ять штук батарейок круглих коштують два євро двадцять дев'ять центів. Я вважаю, відмінна ціна. Позаду мене чоловік грає на скрипці, просить гроші. Ви впізнали цю пісню? Вдома були бананчики, то я взяла, щоб порізати на стіл. Добрий вечір.
Это подстава года.
Виявляється, у нас командна зустріч буде не в церкві, а на озері. Я переложила банани в одноразову тарілку і в пакет. І зараз ми всі разом будемо йти.
Добрый день, Болт курьер, отvolte prosím dvere. Нам нечего делать.
Всем привет!
На годиннику двадцять двадцять п'ять я вже йду додому. Так як у мене сьогодні не було спорту, то вирішила не їхати на автобусі, а пройтися пішки. Ой, з молоддю весело. Іноді відчуваю себе <laughs> мамкою. Ну, іноді так буває, думаю, Таня. Ой, вони такі молоді, а ти вже така старенька. <laughs> Ну, різниця майже двадцять років. О, слухайте, шуткую, сміються. О, слава Богу за цих всіх дітей. Так, що ще вам сказати? Ага. За традицією покажу вам, скільки кілокалорій сьогодні з'їла. Ну і на цьому буду завершувати відео. Дякую вам, що ви провели цей день зі мною. Всім пока. До зустрічі у наступному відео. Не забувайте, будь ласка, про вподобайку. Якщо не підписані, підписуйтеся на канал. Прийшла додому, а Ростя тут господарює.